А у нас тут свіжі пиріжки тільки приїхали. Три штуки, три Електро Kangoo. Перша пасажир, коротка грузова і коротка грузова. Зараз будемо їх вивантажувати. Це все електрика. Свіжі роки, пробіги, все будемо показувати вже по ходу. Я думав, вона зелена, вона сіра.
Вона сіра.
А вона сіра. То вона в наклейках. Це наклейка.
Вона пов- повністю.
Да, пасажир.
Так вона. Блін, так вона вообще жирна, блін.
<coughs> Да, вона Нарда Грей получає. Да? Хотів сказати, якби шумно робить, потім прочитав, зає. З моєї сторони чітко. Перша пошла. Оп. Та ти що? Це у нас дев'ятнадцятий рік, сімдесят сім, сімдесят вісім тисяч пробігу. Заганяй. Заводь. Заводь, бо вже друга з'їжджає. Давай.
Тоже дев'ятнадцять. Тут п'ятдесят чим-то. п'ятдесят чи сорок дев'ять, п'ятдесят тисяч.
Андріян грузив.
Нормально, нормально.
Нормально, да.
Чітко.
У мене чітко теж. Легенько.
Мені Андріан грузив, блін, і він як поставив трошки поганенько.
Так. Лижі стрьомно там підпригують. Це дев'ятнадцятий рік у нас, п'ятдесят тисяч пробігу. Яка будочка. Заїжджена, п'ятдесят пробігу, цілесенька. Салон цілесенька. Ну це вже завтра будемо ближче показувати, що тут зараз ночі з цими фонариками. Треба вигружатися, ставити їх, фаркоп є.
Вибасто.
З вебастою. Це у нас з вебастою. Заганяй. Я все ж таки думав, що третю, щоб зігнати, треба буде розцеплятися, але ні. Є лижі. Зараз так. Будуть пробувати. Поїхав. Давай, давай. Нормально, нормально. Моя сторона вообще хорошо. Рівняй. Рівно, рівно. Поїхали, поїхали, поїхали. Не спіши, тут вже треба дивитися. Так, у мене нормально.
Давай, супер.
У мене хорошо. Ух ти, бля. А вона довша.
Измена, измена.
Так, вся машина в пленці. Цю пленку знімаєш і тупо нова машина. Я ж кажу, я думав, вона зелена, так вона і зараз, ну, тільки це пленка просто зверху. Просто нова машина буде. Зараз автовоза складаємо докупи. І все, відпускаємо автовоз, а самі йдемо спати. Так що всім гарного і тихого, головне, вечора.